Михайло, скажіть, будь ласка, ну як ви можете прокоментувати всі ці підпали? Чи, чи маємо ми відношення, чи якісь наші кіберпартизани до цього? Як це взагалі можна до цього поставитися?
Ну, по-перше, є офіційні заяви наших посадовців, в тому числі з Генерального штабу Збройних сил, що на Росії триває громадянський конфлікт, і <clears throat> їхня опозиція вдається до методів саботажу щодо насильної мобілізації в цій недокраїні. Тобто, ви знаєте, як і ці безпілотники, які по Москві прилітають, це ж теж вони випускаються з Московської області. Тобто це теж якраз є актом прямого саботажу, можна сказати, яких російських партизанів. Те, що профільні відомства активно працюють в сфері кіберсупротиву і кібератак проти держави-агресора, це є визнаним фактом. Для прикладу, наші друзі, з якими ми співпрацюємо з п'ятнадцятого року, фахівці в кібербезпеці, це Український кіберальянс, напевно, всі поголовно вже давно є в профільних структурах і виконують завдання в силах оборони України. Тобто це теж не виключена робота. Крім того, не слід забувати, що активні засоби проведення інформаційно-психологічних операцій проти населення Російської Федерації теж активно тривають, і вони активні, і вони дають теж свої плоди. Елементарна пропаганда українська, показування правдивих фактів, надання свідчень, вони теж впливають на суспільну думку цієї зомбованої країни.
Михайло, ну але я не можу погодитися, що дуже легко вплинути на думку цієї зомбованої країни, яку десять років зомбували. І ну, не можу я повірити, що просто отак на раз взяв хтось, йому сказали, там треба підпалити, і вже пішов підпалювати. Я не впевнений до кінця, що ми можемо пробити цю стіну вже дуже швидко. Я думаю, що мова йдеться про якраз шкурне, е, знаєте, за, за пересторогу за свою власну шкіру цих людей, які просто не хочуть іти воювати. Мова не йде про те, що вони не підтримують свій путінський режим, вони просто не хочуть воювати, не хочуть вмирати. Їм було прикольно, поки були якісь там захоплення Криму, Крим наш і так далі. А коли розуміють, що вони можуть стати цим гарматним м'ясом, можливо, так і сталося. Але все ж таки, і хотілося б зрозуміти, чи у нас є якась інформація, що є якась організоване угруповання, чи сам просто партизани працюють по принципу анархії? Чи є якісь групи вже якісь конкретні, які, можливо, співпрацюють якимось чином, виходять на зв'язок?
Вибачте за військовий такий фразеологізм, але за півтора року служби в ес ес о ми дістали таке поняття, як закон збереження своєї власної дупи. Ось це головним є фактором, ви абсолютно вірно сказали, підпалу російських військкоматів.
Ну ніхто ж не хоче просто так подихати за батюшку царя, коли гребуть всіх підряд. І цей закон врубається в силу, і він починає працювати. І це головним є фактором. І інша біда в тому, що на Росії на даний момент неможливий ніякий централізований супротив. По одній простій причині. У них тотальна недовіра одне до одного. І це можна порівняти, знаєте, з сталінськими цими репресіями. В принципі, вони зараз є просто на новітній лад. І в такому ще лайтовому режимі, бо розстрілів немає. А так воно все так і працює. Іншим моментом а, є те, що росіяни самі по собі, в принципі, вони як етнічна група не історично не здатні до самоорганізації, до об'єднання. Їм потрібен вождь, цар, або, я не знаю, як там, імператор, намісник, фюрер, будь-хто, але вони самостійно, на відміну від українців, самоорганізовуватися не можуть. Тому про самоорганізовану, як ви знаєте, російську групу, яка буде боронити свої інтереси, то не приходиться говорити.
Ну і е, хотілося, щоб якомога більше було все ж таки будь-яке, за будь-якої причини, якомога більше тих партизанів, все одно нам це краще. Е,
Правильно, саме тому потрібно впливати на ті етнічні групи в Російській Федерації, які досі бажають права на самовизначення. Це мова йде про Республіку Ідель-Урал, про Башкортостан, народи Кавказу, Республіку Саха, про тих же самих бурятів, Татарстан.
Дагестан.
А, ну, я сказав, загалом Кавказькі е, республіки. І однією з задач якраз української дипломатії, з чим вона зараз справляється, це є якраз ці форуми малих народів, представлення їх в ООН і їхнє право на самовизначення як нації своїми країнами. Я ж нагадаю нашим глядачам і слухачам, що Татарстан загалом це одна з найбагатіших республік Росії, в складі Росії.
Дякую вам.
І вона на початку розпаду Радянського Союзу загалом хотіла бути незалежною державою. І тільки там Сталін, ой, вибачте, Єльцин шляхом а, просто тупого обману залишив її в складі Російської Федерації, але а, першочергово ж була посада з певними нюансами президента Республіки Татарстан. У них своя конституція досі. А, у них свої права є там, і, правда, вони вже стали доволі обмежені в рамках Російської Федерації. Про це це є незалежна республіка більш-менш може бути.